Давайте я також поділюсь. Десь мій досвід доволі перетинається з дівчатами, бо наразі я в компанії єдиний L&D, і, в принципі, коли я прийшла, то для мене було відкрите поле, роби, що хочеш, от прийняли рішення, що треба якесь навчання, і, відповідно, давай будуй. У мене був до того досвід в системній компанії, але все одно за рахунок того, що коли ти працюєш і ти не маєш теоретичної бази, це одне. І саме даний курс допоміг мені побудувати картину того, що мені робити далі, яким чином рухатись. І саме ті дійсно шаблони, сценарії, техніки, які можна робити тут і зараз, і курс надав чітке розуміння, яким чином це використовувати в звичайних робочих буднях, то це є доволі такою доцільною виручалочкою. І ще один момент, який не відкрив мені очі, але ще раз дав запевнитись, що, як і будь-який HR-фахівець, L&D-фахівець має наполягати на співпраці зі стейкхолдерами, якщо вони не розуміють, наша задача – допомогти їм зрозуміти, яка ж насправді та потреба, і яким чином L&D закриває потреби бізнесу, а не просто ми не вміємо надавати фідбек, а чому ми не вміємо, як і як ми це підрахуємо, і як це на наші бізнес-цілі буде впливати, саме задля того, щоб поступово, крок за кроком і змінювалось враження про HR, як всі кажуть, да, це сервісна функція, а не HR-партнери. Цей курс ще надав розуміння, що це наша відповідальність і це наша задача ставати тими партнерами, і все в наших руках. Тому я щиро дякую і за повну структуру курсу, за віддачу тренерів і загалом за організацію такого проєкту.